Дайте мені точку опори, і я переверну землю. Вислів Архімеда. Можливо, для нього, геніального механіка, це не складало особливої важкості. А чи може стверджувати таке звичайна людина?
В середньому людина піднімає 60 кілограмів на висоту 1 метр. Спортсмен, який займається пауерліфтингом, піднімає вагу більшу за свою власну в 2-3 рази. Пауерліфтинг – це силове триборство. Тренування проходять 5-6 разів на тиждень по 4 години в день. Організм швидко переробляє велику кількість кисню. Відпочинок триває 5-10 хвилин для відновлення дихання і м'язів. Вибір навантаження залежить від індивідуальних особливостей: фізична підготовка, об'єм м'язів, тип нервової системи. Для досягнення хорошого результату потрібні тисячі і тисячі спроб. Ціна світових перемог надто висока. Щоденні тренування, травми, біль, психологічні стреси, переживання, проблеми зі здоров'ям. Таку ціну платять приблизно дві третини спортсменів екстра-класу. Але ставки надто високі. Гроші, слава, національний престиж – це багато виправдовує. Життєве кредо таких людей: великі м'язи – це сила, великі м'язи – це впевненість в собі.
С самого детства я хотел быть сильным. Наверное, я был самый маленький в классе, самый низкорослый, самый слабый. Вот. И мне хотелось быть сильнее, более удалым, что ли, более сильным. Очень часто я мечтал, чтобы стать чемпионом мира, стать чемпионом Европы. Я как-то представлял внутри, как-то представлял те переживания, которые будут потом сопровождать меня.
Хлопець з дитинства звикав до змагань, зборів, до перемог, важких перемог. Доводилось жертвувати розвагами з друзями, пропускати заняття в школі, але ніколи не нехтувати настановами тренера і тренуваннями. Воля Олександра до перемоги була незламною. Він працював, працював і ще раз працював.
Я полностью, целиком был погружен спортом, одержим им. Вот. И у меня спорт — это была моя отдушина в жизни, это я понял со временем уже.
Арнольд Класік, Каліфорнія, США. Найпрестижніший турнір з пауерліфтинга. Засновник відомий термінатор всіх часів і народів Арнольд Шварценеггер. Хороша організація, сотні тисяч глядачів, найкрутіша тусовка для тих, хто шаленіє від силових видів спорту. Саша на цих змаганнях представляв Україну і себе, Олександра Кучера, який повністю і безапеляційно претендує на золото.
Which is a world record. So that was worth $1,000. He did 245, which is 540, going up to 250, which is 551. All the way from the Ukraine, he's only a lightweight. His body weight is 165 pounds. Deadlift in the high sevens.
Паузу, слушай команду. И пошел, давай, давай, держи!
Давай, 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 давай.
Nice. Listen to what he said. All right, McCaslin, Harris, Korova, and Weisberger.
Забажай чогось достатньо сильно і неодмінно цього досягнеш, тільки якщо будеш готовий принести відповідну жертву. Олександр був готовий, і фортуна йому посміхалась. Він став автором світових рекордів за версією WPO у середній вазі.
И когда я этого достиг изначально, ну, все поэтапно, конечно же, шло. Чемпионаты города, области, Украины, Европы, мира, юниорские, взрослые. Я понял в конце, я пришел к тому, что это не делает меня счастливым. Я был большим эгоистом. Человек, в принципе, жертвует всем, чтобы достичь своей цели. Вот. И это не делало абсолютно. Внутри чувство удовлетворения было, чувства счастья не было.
Мій результат – це світовий рекорд. Ще ніхто не брав такої ваги в жимі сидячи. Я перший. І хочу залишатися ним. Значить, завтра вранці знову до зали? І так кожного дня?
Все життя доводити собі і комусь, що я кращий. А жити коли? Просто жити, просто кохати і просто займатися спортом. Не для себе, не заради перемог. Я виграв, і що?
Goes to Alexander Kucher, Ukraine.
Дивлюсь на нагороди і не відчуваю нічого неймовірного. Пишаюсь перемогами, але не більше. Так, я це зробив і мій внутрішній голос каже, що я нещасливий. Раніше мовчав.
Не секрет, що кожен з нас в певній мірі егоїст. Усі ми чекаємо визнання, незалежності, шукаємо любові. Як можна досягнути висот, не цінуючи самого себе? Заради свого блага егоїст навіть може землю перевернути. Але от чи буде затишно йому на іншому боці планети?
Це одна із психічних якостей людини. Так, ми говоримо про те, що є люди, які є егоїстами, є люди, які є альтруїстами, тобто хтось здатний більше пожертвувати себе, як ми говоримо про альтруїзм, і навпаки, егоїст дбає більше про свої власні уособлення, інтереси, скажімо, свої власні вподобання. Як правило, ця людина може переступити через інших і, звісно, це дає негатив. І негатив не лише в суспільному відношенні, але згодом жертвою цього негативу може стати, власне кажучи, і сама людина.
Перемога була сенсом існування. Заради неї я перестав спілкуватись з друзями, рідко бачився з батьками. Змусив забути, що таке просто розслабитись, подивитись гарний фільм або почитати книгу.
Oh my God. It's a good lift. Oh my God.
Криза от егоїста може бути в тому випадку, коли людина не бачить перед собою подальшої цілі, вона не бачить перед собою мети, вона вже досягнула все, що вона змогла. Це може бути дійсно гостра криза і прояв девіантної поведінки в майбутньому. Тобто це людина, яка може піти і в сферу, припустимо, правопорушень навіть. Ну, причому найчастіше це які? Це наркоманія, це, можливо, зловживання спиртним. Це людина, яка потім ізолюється, замикається в собі. Тобто ось цей егоїзм потім проливається на ній, вона не має кола спілкування.
Я тренувався, тренувався і ще раз тренувався. Все заради слави. А їй мало моєї жертви. Вона хоче, щоб я доводив свою першість. Навіщо? Навіщо бігти по гвинтовій драбині до п'єдесталу? Драбина безкінечна. Я біг, переганяючи то одного, то іншого, думав, що слава принесе мені щастя. Я віддав їй усе.
Внутренне я чего-то искал, я искал счастье, чтобы где-то внутренне каждый человек понимает, что он должен что-то получить внутри. Вот этой полноты внутри, которая должна быть, не было. Я видел во всем отрицательные моменты. И в 2003 году я уже, в принципе, без видимых проблем пришел в церковь, уже просто почувствовал такой душевный порыв. Вот. И придя в церковь, я просто увидел взаимоотношения, настоящие взаимоотношения людей. Я видел просто добро, просто видел отношения людей друг к другу. Я видел молодежь, которая общается друг с другом абсолютно адекватно, нормально, без каких-то заковырок, без еще чего-то, могут открыться друг другу. И просто человеческий фактор взаимоподдержки, я это увидел. Это потянуло. Бог начал открываться как папа, как истинный отец, который созидает, который любит, не просто как какой-то справедливый судья, сидящий сверху на небесах, справедливо судящий и воздающий негодяям за их поступки, а как папа прощающий, насколько можно прощающий.
У фітнес-клубі на всю гучність увімкнено музику. Тут працює Олександр Кучер. Розповідає людям, що здорова людина є найціннішим творінням Божим. Олександр займається улюбленою справою. Віра в Бога не зробила з нього відлюдника і не змусила залишити спорт. Тепер здобуті знання і навики спортсмена служать людям. Їхня вдячність є найціннішою нагородою, а перемога свого «я» – найбільшим здобутком.
Спорт – это замечательная вещь. Господь через спорт созидает человека, укрепляет функционально, физически. Но самое главное, нужно помнить, что нужно правильно расставить приоритеты в своей жизни, что прежде всего самое главное место в нашей жизни должен занимать Господь. И только Он тогда эту сферу благословляет, и тогда она работает для созидания, для счастья окружающих людей и вас.
У кімнаті вздовж усієї стіни розвішані медалі. Олександр пам'ятає історію здобуття кожної нагороди і з захватом розповідає про перемоги. На останніх змаганнях перед його виступом звучала незвична для всіх музика. Хлопець попросив організаторів увімкнути пісню, слова якої розповідають про страждання Ісуса Христа.
Це не було піар-ходом, а свідченням віри. Олександр Кучер – християнин.
Я реально уже тогда ощущал и чувствовал, что это не только моя работа, это не только мой характер, что есть еще какая-то помощь свыше. И был такой момент на чемпионате мира в 2003 году, когда, в принципе, все зависело от одного подхода. Либо я в тройке, либо я вообще проигрываю. Вот. И такие вот особенные моменты, человек всегда приходит к Богу, в основном в проблеме. И тогда я говорю: Господи, помоги, пожалуйста, мне сейчас справиться с этим весом, я могу, я знаю реально, что это можно. Вот. Тогда я обязательно засвидетельствую людям вокруг, что ты есть, что ты мне помог.
У будь-який момент хлопець може повернутись до змагань. Проте тепер Олександр не з такою одержимістю ставиться до перемоги. Головне – це мир та спокій в серці і знання того, що Бог вже ставиться до нього як до переможця. Олександр переміг свій егоїзм.
Просто хотелось какие-то такие цели вот достичь еще больше вот того, чего не достигал вообще никто. Хотелось 3 раза выиграть профессиональный чемпионат мира подряд. Вот. 2 раза подряд я его выиграл. И, в принципе, за последних 2 года это только я один это выиграл, конечно же, с Божьей помощью. Вот. И многие говорят: давай третий раз, есть и здоровье, есть и возможности, но благодарен Богу, что Он поставил правильно приоритеты, показал, что жить нужно прежде всего не для себя, а для других. Без Бога я себе не нужен, я не нужен ни моей девушке, я не нужен ни моим родителям, ни окружающим людям. Потому что до Бога я пытался как-то себя изменить, и многие люди тоже пытаются. Потому что очень большим индикатором была моя совесть, но это не получалось. Я обманывал сам себя.
Нравится?
То есть я понимаю, беря за основание Божье Слово, беря за основание Божьи принципы, понимая, что Господь – это наш Папа, и Он нас учит для того, чтобы мы были счастливы. Самое главное, любовь – это отдавать, а не брать себе.
Для кожної людини поняття щастя є індивідуальним. Хтось вбачає його у славі і визнанні, інший у матеріальному благополуччі. Безперечно, бути повністю задоволеним життям без усіх цих речей важко. Але є ще одна незмінна складова щастя – це любов, яка ніколи не шукає лише свого.